двадцять шостого січня на тридцять сьомій черговій сесії Зміївської міської ради відзвітував про свою роботу у дві тисячі двадцять другому році поліцейський офіцер Зміївської громади Андрій Зеленський. Офіцер обслуговував Таранівсько-Великогомільшанський старостинський округ, що налічує дванадцять населених пунктів, де проживає більш ніж п'ять тисяч місцевих мешканців та більше чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Розповів про досягнення і складнощі за минулий рік. Багато уваги було приділено співпраці з соціальними службами, сім'ям, що опинилися в скрутних життєвих обставинах, допомозі з гуманітарної помічі людям, боротьбі з домашнім насиллям та інше.
Обслужено п'ятдесят п'ять викликів по лінії сто два та розглянуто сорок п'ять адміністративних справ, по деяким прийняті рішення.
Серед правопорушень, які актуальні саме на цій території, Андрій Зеленський відмітив зріст домашнього насильства. Таких випадків зафіксовано порядка двадцяти, та порушення щодо керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Але лідер серед складених адмінпротоколів – це керування автотранспортом громадянами з відсутністю водійських посвідчень. Таких випадків аж п'ятдесят.
Конкретно в Таранівсько-Гомільшанському окрузі це відсутність посвідчень водія у водіїв і приблизно п'ятдесят, якщо бути точним, п'ятдесят п'ять адмінпротоколів складено на водіїв, що не мають посвідчення водія. Просто не мають його. Але їздять і кажуть, я недалеко, мені... Я так, я так все життя їздив.
У Таранівсько-Великогомільшанському старостинському окрузі у порівнянні з минулими роками зменшилась чисельність кримінальних справ. Два випадки – це тяжкі тілесні ушкодження та вияв у громадянина наркотичних речовин.
Було затримано, що здійснювали кримінальні правопорушення, та дві справи передано до суду. П'ять справ занесено до Є Р Д Р. А ці дві справи, один це одна особа, це нанесення тілесних ушкоджень, друга це зберігання наркотичних засобів.
Наостанок звіту Андрій Зеленський звернувся з проханням щодо необхідності у напарнику та допомоги з пальним для робочих авто.
Маю прохання і до вас, і до голови. Я б дуже хотів е, мати напарника та ще одного е, поліцейського офіцера громади. Це значно, значно покращило б, покращило б мою роботу, бо ну, є деякі нюанси, які не можна, ну, не, не, ну, потрібен ще один офіцер громади, це моє таке прохання. І також до голови і до вас звертаюся, не вистачає пального того, що дає ГУ Н П.
Ваші е, пропозиції і прохання, будь ласка, надайте в письмовій формі, відповідно до ви Дане звернення направлено на бюджетну комісію, яка при можливості надасть, е, розгляне це питання і при можливості будуть виділені кошти для вашої підтримки.